Всім привіт! І ви на каналі Ay SofiBey. І сьогодні ми приготували ось такий смачнющий торт для Емілі на день народження. Для торта нам знадобиться 6 яєць, щіпка солі, чайна ложка соди, 250 грам цукру, 80 мл соняшникової олії, 250 грам муки, 500 мл вершків 35% і 350 грам згущеного молока і 80 мл молока. Ще забула сказати, ще потрібно шоколадка біла. А для декору я вибрала ось такі сердечка. Для початку нам потрібно відділити жовток від білка. Зараз ми будемо збивати білки з щіпкою солі. По чуть-чуть додаємо сахару. Трішки ми залишили для жовтків. Так, білки ми збили, ну а зараз ми будемо збивати жовтки. До жовтків додаємо цукор і ванільний цукор. Далі додаємо олію. І молоко.
Ну а зараз з'єднуємо жовтки з білками. І обережно зверху вниз перемішуємо. В соду ми додаємо уксус. І просіюємо муку. І замішуємо тісто. Зараз тісто виливаємо в форму змащеною олією і випікаємо при 180 градусів 40-50 хвилин. Відкриваємо духовку. Готовність перевіряємо зубочисткою. Готово. Наливаємо вершки і збиваємо. Ну а зараз додаємо згущене молоко. Так, ну а зараз ми будемо тортик перемащувати.
Для пропитки я взяла соєве молоко з згущенкою. Намащуємо другий слой торта. Ну а зараз ми зробимо глазурь. Налили трошки молока, я соєве беру, можна любе. Добавляємо шоколадку. Для кольору я добавила сік буряка. Ось такий красивий кольор у нас вийшов. Я ще додала масло, щоб воно тут розтаяло. Так, я тортик положила в холодильник, він уже стабілізувався. І для декору я ще взяла ось таку кокосову стружку. Я це роблю перший раз, тому не судіть строго.
Чуть-чуть.
Ну, ось такий красивий торт у нас получився. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ну а зараз всім пока-пока!